Сьогодні ми е, настоятельно просимо, щоб прийняли е, закон одинадцять двадцять сім, це про державні закупівлі, який е, не дасть можливості чиновникам красти на відкатах п'ятдесят два мільярди гривень щорічно. І а також пакет, який зареєструвала партія Волі, це антиолігархічний пакет, який передбачає механізм наповнення бюджету України додатково на сто п'ятнадцять мільярдів гривень. І тому наша мета сьогодні донести до парламентарів, щоб вони на це звернули увагу. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Як ви бачите, біля двох тисяч людей сьогодні зібралися під Верховною Радою. І я, Тихочий Богдан Юрійович, член партії «Волі», який приїхав з міста Білої Церкви, як і обіцяв, з, з тими людьми, з якими я зустрічався, як я обіцяв з усіма людьми з міста Білої Церкви, що я сьогодні буду протестувати і настаювати на тому, щоб депутати Верховної Ради України прийняли бюджет, закон про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, але тільки разом з пакетом антиолігархічних законів про те, що олігархи мають платити за всі реформи і мають іти кошти в бюджет тільки з олігархів. Прийшов час платити. І я так як обіцяв, я доніс думку вчителів, медпрацівників, студентів, чорнобильців.
Та недовго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, змін, і зміни прийдуть, і зміни прийдуть.